Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять перше січня. двадцять першого січня тисяча шістсот сорок восьмого року в українській історії почалася подія, яка змінила хід кількох наступних десятиліть. Після звільнення з-під арешту і утративши надію на справедливе вирішення конфлікту за Суботів, Богдан Хмельницький зробив вибір, який став доленосним. Разом із загоном приблизно з чотирьохсот козаків він атакував польську залогу на острові Базавлук і звільнив Запорізьку Січ від польського контролю. Це була не просто військова операція, це був сигнал. Сигнал про те, що компроміси вичерпано, а час діяти настав. Звідси почалося велике повстання, яке швидко переросло у масштабну визвольну війну. Річ Посполита втрачала контроль над центральними українськими землями, а на їхній основі постала нова політична реальність – козацька держава на чолі з гетьманом Хмельницьким. Для сучасників це був момент надії, ризику та великої невизначеності, але саме такі миті й творять історію. Іноді одна рішуча дія змінює не лише долю людини, а й долю цілого народу. А як ви вважаєте, чи могла історія України піти іншим шляхом, якби Хмельницький тоді обрав не боротьбу, а компроміс? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Європа була захоплена прогресом та новими технологіями, а автомобілі ставали символом модернізму. Саме у цьому році князівство Монако, бажаючи привернути увагу до свого курортного Монте-Карло, організовує перше в історії автомобільне раллі. Це було сміливе рішення залучити учасників з різних куточків Європи, щоб вони подолали складні маршрути і прибули до Монте-Карло. Стартові точки були розташовані у різних містах Європи – Парижі, Берліні, Брюсселі, Женеві та Відні. Учасники вибирали маршрути з урахуванням якості доріг і погодних умов, адже їх чекали сніг, бруд і серйозні перешкоди. Не було жодних сучасних засобів навігації, лише карти та орієнтування на місцевості. Однак ентузіазм і дух пригод змушували водіїв долати труднощі. Фінішна лінія у Монте-Карло стала справжнім святом. Глядачі аплодували кожному автомобілю, що з'являвся на горизонті. Цей перший захід визначив дух автомобільного спорту, боротьбу з пригодою, технічними проблемами та самим собою. А переможцем став француз Анрі Руже, який вразив усіх майстерністю водіння та витривалістю. Завдяки цьому раллі Монако закріпило за собою статус столиці автоспорту, і ця традиція продовжується і сьогодні.
Уявіть собі, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, США, штат Коннектикут. На верфі в місті Гротон збираються сотні людей, щоб стати свідками історичної події. Саме тут спускають на воду Наутілус, перший підводний човен з атомним реактором. Подія знаменує початок нової епохи в морській історії та розвитку військово-морського флоту. До цього підводні човни залежали від двигунів, які потребували кисню, і тому їх можливості були обмежені. Але Наутілус завдяки атомному реактору міг залишатися під водою необмежений час. Його новаторська технологія дозволила суттєво розширити межі дослідження океанів і змінила підхід до ведення морських операцій. Процес спуску на воду був урочистим. Човен прикрасили американським прапором, а першою його хресною матір'ю стала перша леді США Меймі Ейзенхауер. Зі словами «Хай щасливим буде цей корабель і всі, хто на ньому плаває», вона розбила пляшку шампанського об борт. Всі присутні аплодували, коли величезний корпус плавно ковзнув у воду. Цей атомний підводний човен не лише увійшов в історію як технічний прорив, але й відкрив нові горизонти для дослідження морських глибин. Саме Наутілус першим проплив під льодами Північного полюсу, встановивши рекорд, який надихнув майбутнє покоління інженерів та моряків.